Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні колеги, із порядком денним ви ознайомлені?
Так.
Так, у нас винесено три питання. Якщо пропозиції до порядку денного чи зауваження, тоді переходимо до розгляду черги денної.
Немає.
Перше питання про звіт Близнюківського селищного голови про діяльність Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області та її виконавчих органів за 2024 рік. Шановні колеги, за минулий рік.
Ні, ні, я своє.
А, вибачте. Шановні колеги, звіт голови передбачений законом про місцеве самоврядування. І щорічно Близнюківський селищний голова, так як і всі голови органів місцевого самоврядування, повинні звітувати за свою роботу. Шановні колеги, я просто не щоб ми не зачитували звіт, він селищний голова, він, ну, буде його проінформує на засіданні черги денної про свою діяльність повністю роботу ми працюємо, бачимо. І я пропоную, щоб ми це питання не заперечували, тому що він повинен звітувати перед депутатами, винести це питання на засідання сесії, а саме погодити проект рішення про затвердження звіту селищного голови та рекомендувати депутатам винести це питання. Вам рекомендую винести на сесію. Якщо не заперечую, хто за, щоб винести дане питання на сесію. Дякую. Одноголосно. Рішення приймається одноголосно. Наступне питання. Наступне питання про звіт Близнюківського селищного голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Близнюківської селищної ради Лозівського району. Шановні колеги, це також щороку за діяльність, а саме регуляторну політику, необхідно звітувати і цей звіт публікувати. Відповідно до закону державну регуляторну політику Близнюківською селищною радою розроблені регуляторні акти, в той же час впродовж звітного періоду регуляторними актами, які встановлюються місцеві податки і збори, не розроблялися. Потім рішенням Близнюківської селищної ради 10 травня 2024 року про внесення змін до діючих рішень щодо місцевих податків і зборів на території Близнюківської селищної ради на 2025 рік, включно в частині зміни року, відповідно до якого виключено в частині зміни року та його виключення в результативній частині.
І також внесені зміни до рішень. Цим рішенням внесли зміни до рішення номер 283 про місцеві податки і збори від 2021 року на 2022 рік. Також внесли зміни у рішення 281 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Близнюківської селищної ради у 2022 року. Також внесли зміни у рішення 282 про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно. То за землю, а це на нерухоме майно, відмінне від земельної податку. При цьому розміри ставок з місцевих податків і зборів, податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів залишені без змін. Так, також впродовж цього минулого року рішенням Близнюківської селищної ради від 20 грудня 2024 року затверджено план діяльності Близнюківської селищної ради Лозівського району з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Крім цього, протягом минулого року був розроблений та затверджений регуляторний акт, а саме правила утримання домашніх тварин на території селища Близнюки та населених пунктів Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Це наші активісти ранні рівно рік назад активно були їхні пропозиції, навіть приїжджали із Харкова, вони привозили своїх представників, що у нас немає такого регуляторного акту. Дай Бог, що нашим тваринам від цього лучше, що у нас став цей регуляторний акт. Ну, у нас тепер є і нас не критикують. Вибачаюсь. Тому оце такі у нас, що ми за минулий рік зробили по регуляторним актам. Один регулятор — це іменно правила і про місцеві податки і збори. Оце от. Як, ну, це я проінформував. Якщо запитань немає, пропоную депутатам, ну, пропонуємо схвалити проект рішення та винести на розгляд, чи погодити проект рішення та винести на розгляд сесії Близнюківської селищної ради. Якщо не заперечують, хто за? Дякую, прийнято одноголосно. І наступне питання.
Наступне. Про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від
Сьогоднішнього?
13.02.2025 року.
Про що мова, якщо від сьогоднішнього?
Що?
Те, що розглядали, це зміни вносяться від 13-го.
Ну, щас же.
Останнє питання.
То, по-моєму, щось я тут. Від 13...
Мгм.
Ну, 13?
Підождіть.
А, це
13.02.25, да.
Лютого,
березень,
Березень.
лютого.
господі. Це я вже
13.02.
Мгм.
забула.
Лютого.
Да, рівно місяць назад було прийнято рішення, яким затверджено проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Костюченко Оксані Олександрівні для сінокосіння та випасання худоби за рахунок сформованої земельної ділянки.
За місяць не звернула увагу.
Так далі. У кадастровому номері була допущена помилка, опечатка. А саме було прийнято під номером 2, кадастровий номер 63 20 68 630, 2.01, 2.002, 2.02 66, а потрібно 02 65.
Ну, тобто треба змінити рішення, внести зміни до рішення, да?
Кадастровий номер.
Да.
Змінити кадастровий номер.
Да, просто виправить помилку.
Да.
З одної циферки на другу.
Все зрозуміло.
Ну,
Глянуть. Дякую.
я не думаю, що це навмисно хтось, ну, просто при підготовці технічна помилка, тому, якщо не заперечуєте, пропоную винести на засідання сесії Близнюківської селищної ради, погодивши цей проект про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від 13.02.
Може бути і технічна помилка, да. Тут же виявиться.
Да, так вони ще далі пішли, і я думаю, вони виявили. Да.
Виявилась десь так якомусь етапі.
Якщо не заперечуєте, давайте погодимо проект рішення. То...
Правда, вибачте.
Дякую, дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Шановні колеги, черга денна і всі наша, яка запланована, розглянута, всі питання розглянуті. Якщо заперечень, зауважень нема, то засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування оголошується закритим.
Дякую.
Дякую. Дякую.